Моя розпаковка, що я купила? Купила під вазоночки отакі по 17 гривень, 5 штук. Це в Аврорі. Мушу бачити, що в мене вже робиться. Вже ось зацвітає. І калачики повипускали ось таке коріння гарне. Мені треба посадити обов'язково. Ще я купила редьку. Купила таку, по-моєму, за 14 гривень. Це в Дівоціні. Велика дуже ця. Ну, пішла до Таньки, що стоїть коло поліклініки. То сьогодні закрито, думала, понабираю насіння, але ще мені хватить там набирати теж. Кавуна купили. За скільки це ми купили кавуна, вогник?
22.
А не за 28, за 22?
Ну, да, ну, 20, 22.
22, Віталій це каже. Це, по-моєму, 13 чи що. Вроді так. Редьку не помніш, да?
Редька чуть дороже вроде.
Редьку я за 13 взяла. Ну, дешевше, бо я брала тут.
Диня 26.
Це диню ти попутав, да. 26. Да, я взяла окремо. Це у другому магазині взяла одеський кучеравець салати. Не помню по чому. Редьку ще взяла отаку. Тоже це в Аврорі я брала. Таке по чуть-чуть везде взяла. Взяла Артек ранню моркву. Таку. Так є чимало, багато. Взяла редьку голландську, все ж таки посіять. Сора F1. 60 гривень, правда, дорога, ну задовбалося сіяти, що не росте, а вдруг сусідка моя каже, може, каже, ну, вже голландська поросте, бо теж щось не росла обикновенна. Ще от взяла такий кучеравець. Кріп взяла кущовий, до скоростиглий. Холодостійкий. Шпинат взяла. Все, карандашика собі взяла. Такі покупки. А тут ще чай взяла 30 гривень. Це йде запашний, дуже хороший, такий не поділка, приємно пахне. Це обикновений чорний. І дуже добре запарується. Чипси взяла, ну, подзьобать, 13 гривень у Дівоціні дешево. Грибну мівіну взяли по 6 з лишнім. Скільки? 6,20 чи що? А, 6,90 і така по 7 щось з копійками.
Казінаки, така 6 гривень. Майонез. Сколько? 23, по-моєму. Щось уже попіднімали там теж. Сгущене молоко 59 гривень, хороше. Що вже треба їсти. Цукор взяла 27 гривень, по-моєму. Бо в АТБ щось дуже дорого. Ось, цукор 27 гривень. Консерві такі от хороші сардини по 36 гривень. Соль 13 гривень. Таке, ну, купила, що нема що їсти, а гроші добрі стоїть. І ще одну таку сардину. А, і купила ще собі таку маєчку за 126 гривень. Є біленький і чорний. Вона така довгенька-довгенька, чорна маєчка на шлеєчках. І іменно така вона хебешка, ну, не синтетика. Одет тако, можна даже вона так, ну, не буде видно груді сильно, вона така як високенька. Не знаю, звісно, як буде, і така вона довговата. Типа як топіка, поняли? І є білий є. У мене білий є такий. А чорний треба. Можна навіть під жакетик одягати, як жарко, і пішов. Чи під ветровку.